Місяць тому у мережі оприлюднили відео, де чоловік намагається перейти обірваним мостом. Це переправа з хутора Плай до сіл Конятинської громади. Нині трос обірвався і міст зруйнувало зовсім. Місцеві жителі користуються саморобною переправою за кілометр від попередньої.
Все, пішли.
Ще одна, по якій ви перейшли, але то дуже далеко туди йти обходити, так як жінці з дітьми то важко.
На хуторі немає магазину чи аптеки, там живе півсотні людей. Серед них Дмитро Киселиця. Каже, разом з односельчанами намагалися відновити переправу.
На тому боці у нас все. Магазин, школа, автобус. Ми хотіли розкопати, думали, що нам цей трос обірваний, ми доточимо і натягнемо, вирівняємо. А потім обидва треба було натягувати. Але за ніч обірвався і другий трос, і це вже воно впало в воду і так все.
Зруйновану переправу звели понад п'ятнадцять років тому. За цей час її тричі ремонтували.
шістнадцять років слугувала. Доставали ці троса, доставали ті всі, чого треба було, дерево, то все, та й, та й будували.
Голова громади Олексій Скрипничук каже, що грошей відновити переправу у них немає. Відтак звернулись по допомогу до народного депутата.
Ми дали цемент, ми, ми дали, дали бензину для перевезення гравію. Цей водій пішли, вони нагрузили гравій, привезли. Оце була наша допомога. тисяча двісті п'ятдесят гривень, чотирнадцять мішків ми дали на це. Так, і новий, і новий трос на, на, канатну перехід, на канатний перехід. Ну, я думаю, що це немало. Троса у нас є, бетон, цемент є. Там питання стоїть армації желіза і стоїть питання у самому виконанні робіт.
За словами керівниці регіонального офісу програми «ЮЛІД з Європою» Тетяни Татарчук, на міст можуть виділити гроші з державного бюджету.
Тобто такі проекти якраз і підтримуються за рахунок фонду, по який звернулася Конятинська громада. Тому її дії є, очевидно, виправданими. На такі надзвичайні ситуації, на екстрені випадки зазвичай в бюджетах закладаються певні кошти на резервний фонд. Якщо ці кошти не закладені, то їх дуже складно в таких надзвичайних ситуаціях звідкись виділити.
За словами Скрипничука, поки гроші не виділили, у громаді користуватимуться саморобними кладками. Алла Подлєсна, Дар'я Неметян, Золбін, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.